Всім привіт, друзяшки! З вами знову я, Саша. І як ви побачите, відео було не було відосиків цілий місяць. Пробачте, що так довго не було відео. Ми просто давайте я вам сьогодні розповім, чого так довго не було відео. Починаємо. Кстати, наш учасник Real Security 1, 2, 3 був замінений Брехом. Привітайся. Привіт. Ну, єдиний, хто залишився, це TDD Challenge старої команди. Привіт. Привітайся. Привіт. Ну і коротше, сьогодні я вам розповім, чого так довго не було відео. По-перше, ви подумаєте, а що таке? В які ми вообще такі ігри? Ладно, давайте я вам розповім, в які ми зараз ігри. Ми зараз знаходимося в 99 Nights in Abandoned City. Це, кстати, одна з наших нових ігор, і ми будемо її обновляти чаще, ніж предыдущі ігри. Тому що ми вже зібрали і Discord команду, і на Твіттері щось зробили там. Ми ще зробили студію для цієї ігри, і ми вже зробили багато механік для цієї ігри. Ну, добре. Ігра ще не працює нормально, але ви спавнитесь в локації. От тут ви можете зайти, тільки якщо вийде. Тільки нам треба поки додати скрипт, щоб туди можна було в карту зайти. Тут магазин, який, на жаль, не працює, він тільки на комп'ютерах працює. Якщо граєте на комп'ютері, то можете зайти, купити собі там речі. Ми ще попробуємо там на телефон поставити, ну всякий цей. Ця карта називається 99 Nights in Abandoned City. Ну і це ще одна реч, через яку ми довго не робили їх відео. Ми її хочемо через місяць закінчити, і це може відео бути останнім на моєму цьому каналі, тому що я от ще почав інший канал. Це вже англійський канал Містер Нубі. Там аватарка Нуба, і там на аватарці Нуба ти можеш там на аватарці Нуба там цей, коротше, там просто там аватарка Нубіка, якого дивиться, і це вже зібрало 31 одного підписника і 20 тисяч переглядів. Це вже рост такий, тому що щоб мені на цьому каналі набрати, треба було трохи довше робити, правда, бра і ТДД Challenge? То, та, Ну так, ну ми поняли. А вот що у нас була стара команда 7 4 7 4 і ще там якимось челом. От там ця команда була вже рік назад. І саме головніше, ми більше на цьому каналі не будемо знімати. Тобто, може ще буде якесь одне відео там. І це відео це просто буде розказ, як карта, трейлер просто карти, що ви всі ви позаходили. І, кстати, я залишу посилку, я залишу назву карти в описанні. Ви зможете теж собі поіграти, зайти в опис, там собі зайти. Я ще поставлю опис нашого. Я поставлю ще офіс. Який офіс? Опис ще нашого, ну, моєго нового каналу Містер Нубі. І так і далі. Ну, це все для нас. Думаю, вам сподобалося це відео і може ви поставите лайк і підпишетесь на цей канал, тому що у нас ми ще не достигли 300 підписників, тому що так довго відео не виходило, що всі повідписувалися. Дякую всім за перегляд. З вами був я, Саша Бре. Пока. І Роб і ТДД Челендж. Пока. Всім пока-пока.